Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про втому від парфумів. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і ще про багато всього іншого. І дисклеймер, це дуже важливо. Люди, я знаю, що в Україні війна. Я знаю. Я знаю, що люди втомлені від неї, втомлені від всього. І від парфумів втома це таке просто далеке, що про це навіть не варто казати. Але так як це відео розважальне, я роблю ці відео, тому що і ви теж хочете, щоб я продовжувала робити відоси, бо іноді мені навіть коментарі приходять: дякую, добре, що ти робиш відео українською мовою про парфуми, це якось допомагає відволікатися. Тобто, це відео таке, от, знаєте, бла-бла-бла, на теми про парфуми. Так що, якщо хтось хоче там сказати, що там втома від парфумів в порівнянні з тим, що коїться, я все знаю, люди, у мене є родина в Україні, то що я все знаю. Просто про це теж потрібно поговорити, щоб хоч трішечки розважитися. Так що ось, ми поговоримо про втому від парфуми. І це на англоязичному Ютубі це просто якийсь там феномен, fragrance fatigue, тобто втома від парфумів. І ви знаєте, не то, що в мене така втома від парфумів, але ось я десь дня три я думала, про що робити відео, про що робити відео. Якщо ви зрозуміли трішечки, як у мене побудовано на каналі, у мене виходять відео в середу і в неділю, але в п'ятницю теж є відео, коли у мене є якісь пробники, про які я вам хочу розповісти. Тобто у мене середа і п'ятниця у мене пробники, огляди ароматів або Project Pan, а потім неділя — це у мене таке відео бла-бла-бла, там, де я щось там розповідаю, або там щось показую, або там якийсь топчик, щось таке. Коротше кажучи. І я сиділа і думала, про що мені казати, про що мені казати в неділю. І я подумала, розкажу прямо ось про це, про те, що це не то, що там, знаєте, я якось... Це відео не про те, що я втомилася від парфумів, я зачиняю свій канал, і я нічого не буду більш робити. Не про те. Це просто про феномен, який, на мою думку, є у багатьох людей. І, як на мене, оця втома від парфумів, вона може бути фізичною і також ментальною. Ось я не так давно була на Pitti Fragranze, це виставка парфумів у Флоренції. І кожен там 3 дня Я була в цієї, це у мене джинсова така штука. І Піці був місяць тому, і я вже 7 разів, чи 6, чи 7, найменше 6 разів, може 7, прала цю джинсову сорочку. І вона все так і пахне парфумом. Тобто ви заходите туди, ви йдете, тестуєте, там багато-багато стендів, сотні стендів, і у кожного стенда або там 3 парфума іноді, а іноді і 15. І іноді на вас прямо обливають усім парфумом. Я приходила у готелю, і від мене така була аура. Тобто втома була навіть фізична від парфума. І у мене не боліла голова, нос нормально все розумів, що він там нюхає. Але ну, втома була від кількості парфумів. І я ще подумала про одну річ, що я оце купую парфуми для себе, тестую парфуми. І я, до речі, тестувала парфуми ще, коли у мене канала не було. Просто для себе пішла до магазину, протестувала, тут пшикнула, там пшикнула. Бо мені було завжди цікаво, що ж там нового, що ж там цікавого. Ось, і тобто десь років 25 я цим займаюся, купую собі парфуми, користуюся повсякденно. Навіть іноді змінюю зранку один парфум, вдома інший, на вулицю там третій, ввечері, якщо ще кудись там іду, четвертий, таке теж буває. І було небагато днів, коли я була без парфума. Скоріш за все, я була без парфума, якщо мені було не дуже добре фізично. Тобто, може, якась у мене, ну, там, наприклад, у мене там нежить була. Я там нос отакий, температура і все таке. Тобто, я тоді не користуюся парфумом. На щастя, таких днів було мало. І тобто всі 25 років я дуже-дуже часто-часто, повсякденно, там, я не знаю, за рік 300, 345 днів, 350 днів, а може і більше, з парфумом 100%. Тобто це теж додає такий свій, як би сказати, свою вагу на те, що, ну, трішечки ти втомляєшся від аромату. І іноді оця креативність, про що розказати, що там у мене є вам цікавого там розказати та показати, це теж не так легко. Ось. Потім є ще втома ментальна. А ментальна втома — це тут вона через те, що Багато чого ви вже знаєте, що буде. Ви вже знаєте, що буде в магазинах. Наприклад, зараз у нас осінь, скоро будуть свята. Різдво, Новий рік, оце все. Ось. І як кажуть ці парфумерні експерти, у нас зараз осінь, значить, на осінь нам потрібні парфуми з амброю, парфуми з якимись там спеціями. Потім у нас іде зима, на зиму нам потрібні парфуми, наприклад, з ваніллю, така ваніль, що більше нікуди ви її і ніколи ви її не вдягнете, бо вона дуже-дуже така вдушлива, а якраз взимку нормально. Потім у нас приходить весна, а весною у нас квіточки, і потім у нас літочко, і в літочку у нас зелень та цитруси, і все. І це <laughs> насправді ще і через такі думки, мені здається, що наш мозк, він не стимулюється, бо ми знаємо, що нам сказали, що зараз потрібно у нас осінь, нам потрібно користуватися спеціями і амброю. Ну це ж не так, наприклад. У нас зараз осінь, так воно і є. Але я сьогодні в цьому ароматі, який стоїть ото позаду мене, це ескада, це теж ескада, це таке серденько, і ще є фіолетове серденько, але у мене його нема. І оцей аромат, рожеве серденько, воно пахне як бубельгум, як жуйка бубельгум. Ось, 100%. І що? І це ж класно, бо я не хочу, наприклад, амбру ніяку, ніякі там спеції. Ми повинні трішечки користуватися тим, що нам подобається, а не тим, що нам ото кажуть. І це так само ми трішечки будемо змінювати щось, і мозги, вони будуть стимульовані постійно, бо ми будемо знати, що не все так, як ото нам розписали і нам розказали. Те ж саме, наприклад, стосується колекцій. Колекції, які ось зараз вже виходять і будуть ще виходити, лімітовані там набори для Різдва, наприклад. Да? Там будуть всі ті ж самі аромати. Буде 100% набір від Acqua di, не Acqua di Parma, Acqua di Gio від Armani. Потім від Armani La Vie est Belle, потім від Armani ще буде La Nuit Trésor. І все це, всі ті ж самі набори, які були і рік тому, і 2 роки тому, і 3 роки тому, тільки набір, сам набір іншого кольору, але все те, що всередині, все одне і те ж саме. Потім будуть аромати, ті самі аромати, які вже давно в постійних лініях є, але буде якась там лімітована упаковка, і все, і нам скажуть, що це лімітована упаковка, limited edition, треба купляти. Ну, тобто нема стимулювання мозгів, як на мене, іноді. Я розумію, що зробити щось нове, щось 100% нове в парфумерному світі зараз дуже складно. Дуже складно. Навіть, я не знаю, аромати з біконом і той вже є. Тобто, ну, що потрібно зробити? І бренд може зробити для себе щось нове, таке, якого не було у бренда. Але це не означає, що в інших брендів такого нема. Тобто, мені здається, саме через те, що дуже багато ароматів виходить не просто кожен рік, а просто кожен день виходять на ринок, і всі вони є, і всі їх купити можна, протестувати можна. Через це також оце трішечки дає свій внесок в те, що оця втома трішки є. Ось, так що, в принципі, я вам скажу, що це реальна штука, і знову, я не то, що там я втомилася від ароматів, і я більш не буду робити відоси. Буду. Наприклад, у середу я вам розкажу про новий аромат від Narciso Rodriguez. Я вам просто тут ще покажу, що у мене тут стоїть, які у мене аромати на черзі на рев'ю. Ось, до речі, люди у мене запитували, що це у мене стоїть ото позаду мене. Це отакі штуки від... Я кину сайт, назву сайта і лінк сайта внизу, в інфобоксі. Це фінський бренд, вони роблять оце отакі кухолі. Це ж кухоль, чи як його українською назвати? І це, в принципі, така штука, яку ви можете використовувати навіть туди морозиво покласти і їсти. Але воно таке, знаєте, воно таке тяжеленьке трішки. Тобто, як прийшли до вас гості, наприклад, ви можете туди печиво покласти, цукерки покласти, або, я не знаю, там щось, якісь помідорки, от такі маленькі. У мене тут, наприклад, пробники. У мене таких дуже багато. У мене там кільця стоять, в деяких свічки стоять. Ну, тобто, ось тут у мене отакі пробники, про які я вам буду розповідати. І те ж саме, ось Gucci Guilty. Це новий аромат, новий, він тільки-тільки вийшов. Absolu de Parfum. Люди, ну скільки вони раз вже зробили цей Absolu de Parfum і цей оцей Gucci Guilty вже, ну, тобто нічого, в принципі, нове щось є, але я впевнена, що Кардинально нового нічого не буде. Потім я вирішила взяти оці пробники і зробити вам таке невеличке відео. Це якщо вам цікаво, розкажіть мені від Miu Miu. Тут ще є новий аромат від Miu Miu Mutiny. І тут в мене ще є три аромати різних від Miu Miu. Потім у мене є Rabanne. Невеличка така штучка, тут у мене три аромати: Fame, потім Million Gold та Олімпія. Класична Олімпія. Ось так воно виглядає. Якщо ви хочете, то я зроблю відосик на ці аромати. Потім той аромат, про який я буду розповідати вам в середу, це у нас... Що у нас? Що у нас? Що у нас? Ні, не в середу, мабуть, в п'ятницю. В п'ятницю. У нас буде аромат від Нарциса Родрігес новий. Ну і тут ще у мене від Квентіна Біша новий аромат Екстракт до парфам від Bois Imperial. Тут Гріті новий. Ну, коротше кажучи, у мене тут є про що вам розповісти, і я впевнена, що ще будуть і ще будуть нові і нові аромати. Ось такі справи. Так що, в принципі, оця втома від парфума, так вона реальна. Розкажіть мені, чи у вас вона трапляється, чи у вас вона якийсь була, і як ви з нею, як ви боретеся з нею. Сподіваюсь, що це відео, цей бла-бла вам сподобався. Розказуйте, залишайте коментарі і побачимось з вами наступного разу у середу. Па-па!